Привіт, привіт, малята! Ми вас вітаємо! Сьогодні ми з Ніною Олександрівною запрошуємо вас в країну геометричних фігур. Погляньте, як тут красиво! Скільки різних геометричних фігур живе у цьому місті. Давайте з ними познайомимося. Ой, хто це? Привіт, малята! А ви знаєте, як називається ця фігура? Звичайно, це круг. А хто це до нас прийшов? Пригадайте, як називається ця фігура? Так, це квадрат. А це що за фігура? Усім привіт! Назвіть цю фігуру. Це трикутник. Молодці. Привіт, привіт, малята! Як називають цю геометричну фігуру? Ви молодці! Це прямокутник. Малята, ось ми з вами й познайомилися із мешканцями геометричного містечка. А ви знаєте, що у кожного мешканця є свій будиночок. Але ой-ой-ой, яка трапилась біда у них? Геометричні фігури не можуть відшукати свої будиночки. Як ми можемо їм допомогти? Так, відшукати їх будиночки. Тож вирушаємо на допомогу.
Малята, погляньте, а ось і будиночки, в яких мешкають наші геометричні фігури. Розгляньте їх. Чи однакові вони? Ні, вони зовсім не схожі один на одного. Малята, а це чий будиночок? Так, в ньому живе трикутник. А як ви здогадались? Тому що віконце у будиночку і трикутник мають однакову кількість кутів.
А яку геометричну фігуру ми поселимо у жовтий будиночок? Так, прямокутник. А чому ви так думаєте? Тому що віконечко, яке знаходиться на даху будинку, схоже на прямокутник. Ой-ой-ой, малята, у нас біда. Десь зник наш круг. Ви не бачили його? Круг, іди швиденько сюди. Ми знайшли твій будиночок. Ось він. Діти, а якого кольору будиночок у круга? Так, червоного. А чи є у круга кути? Вірно, немає. А круг що вміє робити?
Так, котитися. Пустим залишився лише один будиночок. Яка фігура там буде жити? Правильно, квадрат. А скажіть, у квадрата сторони за довжиною однакові чи різні? Правильно, однакові. Давайте перевіримо, чи всім фігурам ми правильно відшукали будиночки. Трикутник, прямокутник, круг, квадрат. Ура! Ура! Ми відшукали свої будиночки. Дякуємо вам, малята. А ви знаєте, що вийде, якщо зібрати разом різні геометричні фігури? Давайте подивимося. Погляньте, це квадрат і його друг трикутник. На що це схоже? Так, вийшов будиночок. А якщо зібрати три трикутника, що це вам нагадує? Дійсно, вийшла ялинка. Молодці, малята! Сьогодні ви гарно допомагали геометричним фігурам і дізналися, що, збираючи їх разом, можна відгадувати різні предмети. Малята, ми з Ніною Олександрівною прощаємося з вами. Бувайте! До нової зустрічі!